Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Третя ознака рівності трикутників». Ми вже ознайомилися з першою та другою ознаками рівності трикутників. Нагадаю, що першу ознаку рівності трикутників називають ще за двома сторонами і кутом між ними, другу ознаку рівності трикутників називають за стороною і двома прилеглими кутами. Сьогодні на відеоуроці ми ознайомимося з третьою ознакою рівності трикутників, яку ще називають за трьома сторонами. Почнемо із повторення і пригадаємо першу ознаку рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. На екрані зображені трикутники АБЦ та А1Б1С1. Якщо сторона АБ дорівнює стороні А1Б1, зеленим кольором позначено, сторона АС дорівнює стороні А1С1, оранжевим кольором позначено, і кут між ними А дорівнює куту А1, тоді трикутник АБЦ є рівний трикутнику А1Б1С1. Повторимо другу ознаку рівності трикутників за стороною і двома прилеглими кутами. Якщо сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. На екрані зображені трикутники АБЦ та А1Б1С1. Якщо сторона АС дорівнює стороні А1С1, зеленим кольором позначено, кут А дорівнює куту А1, а кут С дорівнює куту С1, тоді трикутник АБЦ є рівний трикутнику А1Б1С1. Починаємо вивчати третю ознаку рівності трикутників. Її ще називають за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Розглянемо трикутники АБЦ та А1Б1С1. Якщо сторона АС дорівнює стороні А1С1, зеленим кольором позначені, сторона АБ дорівнює стороні А1Б1, червоним кольором позначені, сторона БЦ дорівнює стороні Б1С1, тоді робимо висновок, що трикутник АБЦ є рівний трикутнику А1Б1С1 за трьома сторонами. Нагадаю, що рівні відрізки в геометрії ще позначають на малюнку однаковою кількістю рисочок. Такі позначення зараз також є на екрані. Розглянемо тепер задачі. Задача номер 1. Довести, що трикутник АБМ дорівнює трикутнику СБМ, якщо АБ дорівнює БЦ, АМ дорівнює МЦ.
Запишемо спочатку коротку умову задачі і починаємо доведення. На екрані рівні відрізки зображені однаковою кількістю рисочок. Малюнок заданий до умови. Отже, АБ дорівнює БЦ за умовою, зеленим кольором для наглядності виділені рівні сторони. АМ дорівнює МЦ також за умовою, червоним кольором виділені. А сторона БМ є спільною стороною, тоді робимо висновок, що за третьою ознакою рівності трикутників, а саме за трьома сторонами, трикутник АБМ рівний трикутнику СБМ, що й треба було довести. Розглянемо задачу номер 2. Заданий малюнок нам необхідно довести, що СО дорівнює ОД, якщо АС дорівнює АД і СБ дорівнює ДБ. Записуємо коротку умову задачі відповідно до заданої умови і розглянемо спочатку трикутник АБЦ і трикутник АБД. У цих трикутниках АС дорівнює АД за умовою, зеленим кольором зараз наглядно позначено на малюнку. СБ дорівнює ДБ також за умовою, червоним кольором для наглядності позначено на малюнку. І АБ є спільна сторона для цих трикутників. Отже, за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами, трикутник АБЦ рівний трикутнику АБД. Ми знаємо, що у рівних трикутниках відповідні кути рівні. Отже, кут САБ дорівнює куту ДАБ. Для наглядності на малюнку ці рівні кути позначені жовтим кольором. Таким чином, оскільки ці два кути є рівними, робимо висновок, що АБ є бісектриса кута САД. А якщо ми тепер розглянемо рівнобедрений трикутник АСД, АС дорівнює АД за умовою, тому цей трикутник рівнобедрений, тоді виявляється, що АО – це буде бісектриса рівнобедреного трикутника, проведена до основи. А за властивістю рівнобедреного трикутника це означає, що АО буде ще і медіаною, тобто СО дорівнює ОД, що й треба було довести. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 400. Умова. Доведіть рівність трикутників АБЦ і СДА, зображених на малюнку, якщо АБ дорівнює ДЦ і БЦ дорівнює АД. Ми вже пояснили зразочки розв'язку задач. Пропоную поставити відео на паузу, розв'язати задачу самостійно, а після паузи перевірте свої відповіді і прослухайте пояснення.
Отже, спочатку записуємо коротку умову задачі і будемо розв'язувати. Перше, вказуємо, що АБ дорівнює ДС за умовою, зеленим кольором з'явилися позначення на екрані. БС дорівнює АД також за умовою, а сторона АС є спільною стороною. Зараз жовтим кольором вона позначена на малюнку. Отже, робимо висновок, що за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами, трикутник АБЦ рівний трикутнику СДА, що й треба було довести. Розглянемо номер 402. Умова. На малюнку МК дорівнює МЛ, КН дорівнює НЛ, доведіть, що кут К дорівнює куту Л. Знову пропоную ставити відео на паузу і виконувати самостійно, а після паузи перевіряти відповіді. Отже, записуємо коротку умову задачі і спочатку розглянемо трикутник МКН і трикутник МЛН. У цих трикутниках МК дорівнює МЛ за умовою, зеленим кольором рівні сторони позначені для наглядності. КН дорівнює НЛ також за умовою, червоним кольором для наглядності рівні сторони позначені, а сторона МН є спільною стороною для цих трикутників. Отже, за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами, трикутник МКН рівний трикутнику МЛН. А ми вже знаємо, що у рівних трикутниках відповідні кути рівні. Отже, кут К дорівнює куту L, що й треба було довести. Наступна задача номер 404. Умова. На малюнку АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює КЦ. Доведіть, що БК бісектриса кута АБЦ. Записуємо коротку умову задачі і спочатку проведемо БК бісектриса кута АБ. Нам треба буде довести. На малюнку ми провели відрізок БК. Розглядаємо трикутник АБК та трикутник СБК. У цих трикутниках АБ дорівнює БЦ за умовою, зеленим кольором виділено для наглядності. АК дорівнює КЦ також за умовою, червоним кольором виділено для наглядності, а сторона БК є спільною стороною. Таким чином, за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами, трикутник АБК є рівний трикутнику СБК. Ми вже знаємо, що у рівних трикутниках відповідні кути є рівними. Отже, кут АБК синім кольором зараз виділено на екрані, рівний куту СБК. Відповідні позначення з'явилися і на малюнку. Це і означає, що БК є бісектрисою кута АБЦ, оскільки вона поділила цей кут на два рівних кути.
Розглянемо номер 406. Нам заданий малюнок і задано, що на малюнку АБ дорівнює СД, АС дорівнює БД. Необхідно довести, що трикутник АОД, спостерігайте по малюнку, є рівнобедреним. Спочатку ми розглянемо трикутники САД і трикутник БДА. У цих трикутниках АБ дорівнює СД за умовою, зеленим кольором ми позначаємо для наглядності. Далі АС дорівнює БД також за умовою, червоним кольором позначаємо на малюнку для наглядності. А сторона ДА є спільною для цих трикутників. Таким чином, за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами, трикутник САД є рівний трикутнику БДА. У рівних трикутниках відповідні кути рівні. Отже, робимо висновок, що кут САД дорівнює куту БДА. Синім кольором ці рівні кути зараз позначені на малюнку. Таким чином, у трикутнику АОД є два рівних кути. Це означає, що ми можемо скористатися ознакою рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику є два рівні кути, то такий трикутник буде рівнобедреним. Таким чином, за ознакою рівнобедреного трикутника, трикутник АОД є рівнобедрений, що й треба було довести. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми ознайомилися з третьою ознакою рівності трикутників і навчилися розв'язувати задачі. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!